У самому серці Подільського краю є найкраще місто на землі. Вінниця, красуня, місто, що над Бугом, я завжди вклоняюся тобі.
Рідна Вінниця, ти цілий всесвіт, моє серце і душа. Ти моя маленька батьківщина на всій планеті Земля.
Чи впізнаєш, Віннице, люба імениннице?
Милі серцю нашому місця.
В краєзнавчий музей не забудь завітати, щоб гарно історію свого міста знати. Експонати, картини, етнічні речі будуть до вподоби дорослим та малечі. Я з захватом в серці ходжу по музею, захоплені очі блукають ряднею. Запрошую щиро охочих у мандри побачити Вінниці нашої барви.
На площі Європейській водонапірна вежа, як велетень поважний, за містом спогляда, зірниці оченята навколо вірно стеже. Зі святом рідну Вінницю на цілий світ віта!
Театр Садовського у Вінниці є. Чарівний світ театру квиток видає. Лялькова вистава чи п'єса святкова сюди повертаються знову і знову.
Атлант могутній розправив плечі, парад планет показав малечі. Над нами сонце в руках тримає, зі святом любиму Вінницю вітає.
Залізничний вокзал усіх друзів вітає, зустрічає гостей або проводжає. Всім гостинно обійми свої розкриває, гудком потяга Вінницю зі святом вітає.
Люблю я все: алеї, парки і сади. Люблю я школи, звісно, й дитсадки. Люблю мости, що наче рушники поєднали берега ріки.
Вінниця гордиться дітками своїми, світові відомі імена. Дітки підростають, місто прославляють, а мати, як раніше, молода.